Добрий день, малята! У мене є до вас прохання. Допоможіть мені, будь ласка, зібрати запаси на зиму. Але я не вмію рахувати. Чи вмієте ви рахувати та допоможете мені? Діти, тож давайте допоможемо нашому їжачку зібрати запаси на зиму. Допоможи їжачку порахувати груші. Скільки груш? Допоможи їжачкові порахувати грибочки. Скільки грибочків? Допоможи їжачкові порахувати яблучка. Скільки яблучок? Допоможи їжачкові порахувати яблучка і грибочки разом. Скільки яблучок і скільки грибочків? Допоможи їжачкові порахувати запаси на зиму. Скільки всього? Скільки всього яблук червоних, груш, зелених яблук та грибочків? Допоможи їжачкові порахувати груші і грибочки разом. Скільки всього? Молодець, ти гарно справився із завданням. Ми допомогли нашому їжачку зібрати запаси на зиму. Їжачок нам дякує за допомогу.